Друзі, всім привіт! Чергова розпаковка. Приїхала така велика посилка. Давайте відкриємо і будемо поступово витягувати і дивитися, що у нас приїхало. Має бути чотири чи, чи п'ять, п'ять посилок. Зараз будемо відкривати і дивитися все. Ніяк не можу леза поміняти. Ножі вже ніж затопився. Так, посилка в посилці. Так. Давайте глянемо, що ми тут маємо. Перша посилка. Щось тоненьке, не пригадую, що. Будемо поступово відкривати і дивитися, що у нас приїхало. Ага, приїхало у нас. Нема більше нічого. Такі. Зараз ми відкриємо, подивимось. Накладки на динаміки. Пам'ятаєте, у нас була розпаковка в такому еф ем-модуля, бачите, і я замовив динаміки до них. Зараз теж мають бути тут, і до тих динаміків такі, бачите, як кришечки, накладки, щоб закрити їх. О, на шурупчики. Шурупчиків нема, треба самому. Будемо пробувати. Так що вкладаємо в сторону. Ну, тут аналогічно два динаміка, дві цегли. Так. Більше нема маленької? Нема. Витягуємо. О! Камеру не влазить. Так, перший пакет. Їдемо далі. Їдемо далі. Так, тут у нас є раз, два, три, чотири. Чотири посилки. Брав по акційній ціні. Там, де все за два долари. Це у нас такий, на малюнку нема нічого. Це у нас відлякувач від кротів, гризунів. Має бути дві штуки. Один. Інструкція. І нема нічого, пусто, нема. Так, давайте глянемо інструкція на англійській мові. На англійській мові. Більше нема нічого. Подивимося, чи все ціле. Наполовину дешевше дві штуки коштує сто двадцять гривень. У нас в Україні від триста гривень комплект можна купити. Доставка, до речі, десять днів дуже швидко доїжджає і Бачите, вон пішов сигнал, все працює. Воно такими гудками відлякує. Заряджається від сонця, вмонтований маленький акумулятор. Запихаєте в землю і працює. Так, виключимо поки що. Тут герметичний вимикач, щоб не намокло. Давайте другий глянемо. Цілий. Цілий. Так само акумулятор включаємо. О, і такі сигнали він буде час від часу давати. І мають гризуни. Сусід, до речі, купив, недавно працює ідеально. Мав попередні косаркою косив, поламав, зачепив. Так що вирішив собі замовити, але наполовину дешевше. Ну, він за три дні, в мене десять днів. Але по ціні виграшно. Так, що ми маємо тут? Так, слідуюча посилка. Теж у нас третя. Як ж ти відкриваєшся? Звідси. Звідси, так? Нічого собі. Це такі окуляри, які у нас рекламують за п'ятсот чи за шістсот гривень. Дві пари. А я їх взяв. Зараз глянемо. За долар сімдесят дев'ять. Так само в чехолчику такому витягується. Ну, тут нема тряпочки, нема, щоб витирати. Давайте глянемо. Під, підбирав під свій номер. Так. Зараз побачите, як вони виглядають. Як це все. Ага, на таких цікавих фіксаторах, що навіть боюся, щоб не зламав. О. Ось так вони виглядають. Все згинається. Як будуть працювати, такі вже маю дешеві, користуюсь і на будові, коли треба щось прочитати, інструкцію подивитися. Це для носа. Так само, здається, це ще в маслі. Нічого собі. Ну, нічого. Поки що ставимо в сторону. Будемо провіряти. Так, коробочку в сторону. Беремо слідуючу посилку. Так, тут у нас мають бути чотири лампочки. Теж ціна була дешева. Зараз гляну. За три долара чотири лампочки мені. Так, але має бути на дванадцять ват. Зараз ми глянемо. Так. Є чотири лампочки. чотири лампочки, дванадцять ват. Так, і ще десь в мене такий був перехідник. Заодно, о, заодно попробуємо, чи вони світять. Наш.
Так. Ну, світить чудово. Ще як будуть всі чотири світити, то буде ідеально. За таку ціну навіть не, не шкода, що одна-дві згорить, але думаю, буде світити. Так як в нас зараз двісті шістдесят — двісті сорок вольт. О, все світить. Вони розраховані від ста вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт. І четверта лампочка. Так, ті можна вже коробочку по одній. О, все гарно. Брав білий холодний колір. У нас всі такі люблять. Так що силочку на продавця лишу в описі під відео. Заходьте, дивіться, там ціни завжди міняються. Завжди можна щось купити по акції. Так, і це у нас, напевно, вже остання посилка. Це мають бути динаміки. Так, п'ять, п'ять посилок. Окуляри. Так. До нашого модуля. Ще раз запаковані. Чекав на них, тому що підключав колонки. Ну, якість працює, але якість не та. Тому що треба потужні динаміки. Все запаковано, бачите, як герметично, дивіться, переложено. І наші, ого, ось такі динаміки. І мають бути під цей розмір. Тобто ці накладочки, ну, фактично, бачите, сходиться ідентично все дирочка в дирочку. Ну, китайці вміють, якщо хочуть. До речі, під ті динаміки зразу роблять, бачите? Так що будемо перевіряти. Чекайте, буде досить цікаве відео ще одне. Підключу, попробую, знімлю, як працює цей модуль. Тобто тепер ми можемо <clears throat> сміло підключати цей модуль до тих динаміків. Блок живлення я маю. І будемо пробувати, як вони будуть працювати. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі!